Працівники Метенвесту відзначили День металурга та гірника. Вітати до Запоріжжя приїхав генеральний директор компанії Юрій Роженков. Спершу вручив відзнаки трудовим династіям Петрових та Супрунів. Вадим Віталій Супрун, трудова династія коксохіміків. Почалося з 1934 року, З моменту основання запорожського коксохіму. Далі черга золотих зірок. Найвищу нагороду компанії та премію отримав Роман Петричкович, начальник електротехнічної лабораторії Авдіївського коксохіму. Под управлінням Романа його бригади нам удалось более 20 разів виїхати, восстановить самостоятельно лінію электропередач. Благодаря действиям Романа і його он яку він участвовал у нас в розборах завалов, де находились люди спасали людей. У компанії визнали і досягнення працівника Запоріжь вогнетриву Дмитра Фомічова, який оптимізував процес випалювання вогнетривів. Чим дозволив економити природний газ. Я здравляю, раді. Дуже сильно. Дякую. Дякую. Дякую вам Дякую. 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 За модернізацією виробничого процесу відзнаку отримав домищик Запоріжсталі Сергій Сидоренко. Рішення його команди дали економічний ефект близько трьох мільйонів доларів. Саме завдяки колективній роботі вдається досягати високих результатів, каже Сергій. Я дуже рад, що удостойний честі, золотої звізди, що я четвертий в цехі, який отримує цю зв'язку. Стремилися, і як достичь цель. Ці Колективний тяжовий труд. Тільки благодаря нашому колективу зв'язниця у нас. За жагу до професійного розвитку впровадження результативних операційних поліпшень золоту зірку Метенвесту отримав начальник дільниці заводу Запоріжкокс Максим Кобиляцький. Парню 33 роки, з них 10 років він працює на запоріжкоксі. Починав з апаратчика отримання сирового бензолу, дійшов до начальника участка. Складні ремонти техніки, логістика, навчання нових співробітників, оборона Запоріжжя та зведення фортифікацій на лінії фронту це заслуги Владислава Осоченка. Відтепер він ще й власник золотої нагороди Метенвесту. Дякую вам, дякую за те, який ви є, що ви робите. Це дуже важливо і для компанії, і для країни. Усі власники найвищих нагород Метенвесту люди різного віку та фаху, але всіх об'єднує досвідченість, бажання професійного розвитку та любов до своєї справи. Це зокрема допомагає працювати у воєнний час і виховувати наступне покоління відданих своїй роботі металургів.